Вітаю! Я Надія Матвєєва. Тримайте інформацію, яка допоможе зберегти спокій та рівновагу у буремні часи. Як бути, коли не встигаєш додому під час комендантської години? Ось вам надійні поради. Затрималися на вулиці, пересувайтеся по освітлених шляхах, не ховайтеся в темряві та не підсвічуйте собі ліхтариком. Можуть прийняти за диверсанта та здалеку відкрити вогонь. Краще самі знайдіть тероборону та поясніть ситуацію. Підійміть руки вгору, не лізьте в кишені за документами, доки не попросять. Це розцінять як спробу дістати зброю. Не вигадуйте нічого і тим більш не кажіть, що забули чи не знали про обмеження в часі. Це буде вкрай підозрілим. В теробороні зазвичай місцеві, тож можуть спитати у вас про якісь орієнтири неподалік, сленгові назви районів міста або номери найближчих шкіл. Паспорт краще носити або паперовий, або ID-картку, хоч іноді вимагають паперовий додаток і до неї. Перевірити документи в Дії для тероборони складніше. Не завжди в них з собою є необхідні технічні засоби, тож вас затримують до з'ясування особи. Не прикидайтесь людиною, яка має право бути на вулиці вночі, наприклад, працівником газової компанії чи журналістом. Перевірять і заарештують. Під час перевірки не тримайте в руках телефон, вас можуть запідозрити у зйомці або передачі координат. Дзвоніть рідним тільки після того, як попередити про це тероборону. Якщо історію браузера та чати у телефоні повністю видалено, це викличе підозру, що ви диверсант або коригувальник. Тож не чистіть телефон без зайвої потреби, тільки якщо існує загроза зустрічі з окупантами. Ви в дорозі і не розрахували час? Не зупиняйтеся посеред траси і не хвилюйтеся. Доїдьте до найближчого блокпосту та спокійно поясніть, хто ви та куди прямуєте. У вас перевірять документи, машину, речі, кишені та телефон. Якщо в районі небезпечно, вас попросять залишатися біля блокпосту до закінчення комендантської години. Не порушуйте цю настанову. Вас можуть заарештувати, виписати великий штраф або навіть позбавити волі до 5 років. Якщо дії людей, які вас перевіряли, були неправомірними, зверніться за телефоном гарячої лінії Міністерства оборони та ЗСУ 0800 50 04 42. Бережіть себе та своїх близьких, зберігайте спокій, наближайте перемогу. Віримо, друзі, все буде добре.